Квартира для лікаря розташована у п'ятиповерхівці у центрі Знам'янки. Вона має окремий вхід. Її площа півсотні квадратних метрів, пофарбовані стіни, натяжні стелі, ламінат на підлозі, на кухні плитка, нова сантехніка. Такий ремонт у квартирі показує міський голова Володимир Сокирко.
Квартира знаходиться в самому центрі міста. Ось із вікон видно міську раду. Ми знаходимося у вас у маленькій спальні. Тут є гарна комірка, така як для того, щоб розташовувалися речі. Знову ж таки кімната, коридор, ванна. З усі, з усіма лише тільки буде закінчується установка цієї, встановлення цієї ванни. Вся сантехніка є. Знову ж таки, ще одна комірка. Тут у нас має бути кухня, вузол обліку газу, тобто газ підключається, ставиться плита і все у нас працює. Це не одна така квартира, яку ми маємо найближчим часом перевести до статусу службових і надавати також лікарям, які будуть виявляти бажання до нас приїхати на, і стати до роботи. Я думаю, що в цьому році ми ще найменше дві службові квартири переведемо в цей розряд, переведемо в розряд службових. Одна квартира буде для сім'ї, що вже працює в лікарні, а одна буде для тих, хто матиме намір до нас приїхати.
У квартирі немає батарей опалення.
Є підведений газ. Ми просто сюди не підключали, тому що зараз зима і ми не хотіли закінчувати ці роботи. Воно зробиться, якщо потрібно буде заселяти людей, воно зробиться дуже швидко.
У Знам'янській лікарні одинадцять стаціонарних відділень. Працюють вісімдесят п'ять лікарів, розповідає директор Руслан Пушкаренко.
З них тридцять чотири особи – це пенсійного віку. Ми хотіли би, щоб наш заклад оновлювався, щоб в нас працювали і молоді фахівці. Зокрема, з першого жовтня до нашої команди доєднались відразу два фахівця молодих – це травматолог та лікар-анестезіолог. Ми потребуємо лікарів-невропатологів, терапевтів, анестезіологів, зокрема дитячого, рентгенолога.
Каже, зарплати у лікарів від п'ятнадцяти до шістнадцяти тисяч гривень. Оклад планують підвищити до двадцяти.
Є указ президента і відповідна постанова Кабінету міністрів: з першого січня заробітна плата має зрости не менше двадцяти тисяч для лікаря. Наразі ми подали пропозиції до Національної служби здоров'я на сімнадцять пакетів медичної допомоги за програмою медичних гарантій. Очікуємо наші контракти.
Уже плохо тебе не сделаем.
Давай. Я просто подивлюсь на твою пов'язку, хорошо?
тридцятишестирічний лікар-травматолог Ігор Андросов оглядає п'ятирічного пацієнта. Працює тут з осені минулого року.
Закінчив е, спочатку Олександрійське медичне училище е, на фельдшера, потім Київський медичний університет. Е, Потім на базі Київської лікарні швидкої допомоги пройшов інтернатуру е, за спеціальністю ортопедія, травматологія. Попрацював там рік і повернувся до рідної Знам'янки. Були запрошення в сусідніх містах і залишиться е, у Києві, але е, запропонували тут адміністрація лікарні кращі умови оплати праці.
двадцять п'ять лікарів бракує нині в амбулаторіях області, говорить директор обласного департаменту охорони здоров'я.
ста сімдесяти восьми амбулаторій, наприклад, якщо ми говоримо про первинний рівень, ми бачимо близько двадцяти п'яти лікарів, відсутніх в цих амбулаторіях. Підрахувати дефіцит кадрів зараз по вторинці взагалі неможливо, оскільки це конкурентне середовище, в якому самі керівники собі обирають пріоритетність. Якщо говорити топ популярності, кого б хотіли взяти на роботу саме керівники цих закладів, то, скоріш за все, що це лікарі, все ж таки анестезіологи. Але одночасно говоримо про те, що є дефіцит і інших спеціальностей. Це і лікарі-фтизіатри, це і лікарі-патанатоми, це і лікарі-лаборанти.
За словами Володимира Сокирка, лікар, який приїде працювати в Знам'янку, право власності на квартиру зможе оформити через десять років роботи в лікарні. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.